Доброго ранку, вітаємо. Ну нарешті, Саша, нарешті, отак ти зробив, бо хочеш посмакувати про спорт. Все, що стосувалося сьогоднішніх перемог, а їх було дві. Ну і, звичайно, ми не можемо оминути нашого колегу, нашого друга Ігоря Циганика, який сто відсотків знається про спорт краще за нас з тобою. Та-дам! Ну давай же, заходь,
Як там
Виривайся, виривайся.
так?
було? Як там було? Як там було?
Ігор, тебе не видно, тебе не видно. Проходь, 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 проходь.
Я собі тут сяду. Ні, ну слухайте, я не спав, я теж дуже радий вас бачити.
Давай, рада бачити тебе.
Ну, е, в принципі, все, що вчора ми прогнозували, все воно відбулося, знаєш? Що ми з тобою, ми з тобою мільйон разів говорили про той бій, як він може складатися.
Ой, а я...
І воно все склалося так, як ми, в принципі, з тобою говорили.
Але, але я хочу зауважити, насправді ми, мені здається, трошки оминаємо несправедливо, тому що ми говоримо про двох українців, які перемогли, але насправді українців в той вечір було троє, бо був ще Даніель Лапін, який бився на самому початку вечора, там десь у андеркарді о восьмій годині вечора, і він в першому раунді виграв, виграв.
Так, так. Андеркард, то...
Мені здається, що це той проспект, який теж виграв всі
Теж виграв.
Але він ще не чемпіон світу.
боксери.
Він виграв інтерконтинентальний пояс.
Так.
Йому ще до чемпіона світу ще треба кроки. Ми зараз говоримо просто про чемпіонів світу. В нас їх зараз на даному етапі чотири.
Але Ігорю, розумієте, що три перемоги за один день, ну це почали з однієї,
А загалом чотирнадцять було.
Українські боксери просто надзвичайні.
знайшли другу, тепер третю.
Ну, але я тобі хочу сказати, я вчора переживав і можу, ну, можу сказати, що з дві тисячі третього року я не пам'ятаю такого яскравого бою. От останній для мене бій був такий яскравий, це Льюіс Кличко. Коли була оця інтрига, коли було все до останнього і е, все змінювалося по ходу бою, і все складалося не дуже добре для нас, але наш чемпіон. Знаєш, от що таке характер? Та? От він з Джошуа приблизно так само бився, от він і зараз бився так само. Розумієш? Тобто він ламав, ламав стереотипи. Це те, що він, е, це вже він переможний, але мені дуже сподобався його образ, коли він виходив.
Так, давай, давай так розпочинати з самого по порядку, як то кажуть.
Так.
Олександр Усик виходить у ринг. І цей костюм, це було щось надзвичайне. Який, це український козак, отаман.
Отаман.
Ну, це отаман, е, тут є трошки підґрунтя, знаєш яке?
Гетьман.
Розкажи, якщо ти знаєш це.
Давай.
Так, знаю, тому що він виступав на професійному рівні, на ринзі була команда «Українські отамани». І вони стали найкращими взагалі в світі.
Та-та-та.
Вони виграли е, титули найкращих, і там був Ломаченко, там був Усик. Усик е, бився в надважкій вазі. Це, до речі, його перші кроки, коли він почав битися вже в надважкій вазі, тому що він ж до того, він же ж не хевівейт. Він е, один з небагатьох спортсменів, який починав свій професійний шлях не в найголовнішій, е, не найважчій категорії, не королівській категорії.
Угу. Королівська вага, я ще називаю.
І він от вирішив одягнути оцей гетьманський оцей стрій. Це Богдан е, Хмельницький, це його. Я кажу, я коли побачив, думав, що огнем і мечем. <laughs> Знаєш, дивився, насправді.
Клас.
Трішки кадрів з фільму.
Але настільки впевнено, знаєш, погляд, він ішов, він йшов за цим, за цим своїм, знаєш, двобоєм. Знаєш, ну я кажу, під Збаражем або під Зборовом була десь приблизно битва така.
Ти знаєш, але ж це ще й відчуття того, що е, це все ж таки шоу, і він створює теж це шоу, тому що дуже багато розлетілося, напевно, світом. Що це за костюм, чому він так вдягнувся, хто гот...
Сто відсотків, Олюш.
Мені особисто цікаво, хто готував йому цей костюм.
Взагалі, він почав дивувати з самого початку. Він з'явився на прес-конференції в білому костюмі з, з цими, з кримсько-татарськими вишиванками.
З того осел... А, ти ще цей. Угу.
Потім червона, ми вчора говорили, вишиванка з Мацієвським.
З Мацієвським.
Сьогодні Це, це просто надзвичайно. Ну і бій. Далі стався бій.
Але, але правильно ти кажеш, Валю, що насправді це, знаєш, якби посил всьому світу і ідентифікація себе. Тому що коли вийшов Тайсон Ф'юрі, ну не було зрозуміло, що то, куди то. Я думаю, ну пригостите мене чаєм чи не пригостите?
Так, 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 згадала.
І цей вийшов Тайсон, не зрозуміло, звідки. А тут чиста ідентифікація, хто ти, як ти і цей. Він виходив, ну, розумієш, цей бій, він є ключовий, Саша сказав, тому що з двадцять, двадцять п'ять років не було абсолютного чемпіона.
двадцять п'ять років.
Тобто були різні версії, були чемпіони світу, один до одного казали, а я сильніший за тебе, а ти сильніший за мене, а я теж чемпіон світу, а зараз не може ніхто йому сказати. Він каже, я самий чемпіон світу. Не можна так говорити, але я найчемпіон світу.
Саме-саме.
І е, він, коли почав, коли почався бій, якщо говорити про сам бій, він був дуже складний для Усика. Напевно, найскладніший взагалі в історії, тому що підійти до такого величезного гренадера, яким є Тайсон Ф'юрі, практично нереально.
двісті шістнадцять сантиметрів розмах рук. двісті шістнадцять. У Олександра, здається, сто вісімдесят там два і три.
Ну, от уяви собі. Ну, от, бачиш, от, оце, оце розмах рук.
Ну, тобто це надзвичайно. До нього
Оце рука.
Оце, оце розмах рук.
підступитися неможливо.
Оце розмах рук. У мене, напевно, десь метр шістдесят. А в нього два шістнадцять.
Мене вразило, наскільки довго Ф'юрі відтягував цей бій і своєрідно, знаєш, ніби виснажував самого Олександра, бо це теж важливо.
Сто відсотків. Він е, провокатор ще той, і він правильно все робив для себе. Я тобі хочу сказати, що я думаю, що він дуже суттєво підняв собі ціну за цей бій. Тому що mm. Усик, для Усика це був спорт, для Ф'юрі це гроші. Усик хотів стати чемпіоном, Ф'юрі хотів заробити. Mm-hmm. І це насправді воно так і є. І е, я тобі хочу сказати, після, після бою, коли стало зрозуміло, що Усик стає чемпіоном, а для мене стало зрозуміло, що Усик стає чемпіоном вже в дев'ятому раунді, коли він поклав, ну там просто пошкодував рефері. Там насправді він не мав права зупиняти бій.
Він забрав у нього перемогу нокаутом.
Нокаут. Нокаут.
Абсолютно забрали.
Там був нокдаун, але він не опинився, міг добити Усик і міг виграти абсолютно спокійно на цьому. І Ф'юрі після бою, бачите, він так само розумів, от він пішов цілувати Усика тільки через те, що він розумів, що він програв. Він хотів задобритися, тому що він його там провокував, щось розказував, розказував, у них ж прописаний реванш. І в цьому реванші, ну, він найближчим часом буде. Каже, що вже в жовтні має бути цей реванш, зовсім скоро.
Так, а у нас є live слів, які сказав Олександр Усик після, після бою. Давайте послухаємо.
Give me your emotions right now, as you are now the undisputed heavyweight champion of the world. Батько, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Батька Олександра Усика не стало в дві тисячі дванадцятому році, і він став якраз олімпійським чемпіоном. І, знаєте, оця вся історія, яку він собі подарував, це він подарував своєму батьку, який пішов з життя багато-багато років тому. І найголовніше, що батько так і не побачив його головні перемоги. Розумієте? Тобто вся, вся історія, да, дуже зворушливий момент.
Такий момент зворушливий просто.
Вчора всі плакали, звичайно, що всі плакали.
Угу.
Він всі плакав. Хоча, я кажу, я знаю Сашу дуже добре особисто і можу сказати, що він дуже такий стриманий взагалі в своїх емоціях людина. І це помітно було по боях, але те, що він сказав, це, звичайно, для всієї країни і для всіх наших батьків. Ми всі згадали Всіх батьків, які пішли, і що ми робимо для своїх цих.
Фух, та, всі ми батьки відчули в цей момент, неможливо не стримати сліз і безмежно радіємо. Це круто.
Ще одне хочу сказати, Берінчик так само переміг. Це величезний успіх, тому що Усик після закінчення був ще один бій, Берінчик проти Наваррете. Він довго йшов до свого чемпіонського титулу, він став чемпіоном в дуже складному бою, так само повним, е, повний бій пройшов, і е, Усик в кінці дивився за цим боєм вже, і він дуже це переживав.
Ну, на прес-конференції Денис Берінчик, його спитали, чи буде дивитися, він сказав, ну, ми подивимося бій Олександра, а потім підемо самі битися. А потім Олександр <laughs> подивився бій Дениса.
І от бачите, зараз світлина, якраз е, Берінчик так само з чемпіонським поясом, він так само, для нього це дуже важливо, тому що він дуже довго до цього йшов. Коротше, повірте мені, що ми з цим будемо жити ще дуже-дуже довго. І з цими словами, і з цими емоціями, і з тою радістю.
І це...
І це потрібно для всієї України. І повірте мені, що це потрібно для всіх людей, які тут в Україні живуть і виживають кожен день, тому що насправді це дуже і дуже складно, але такі перемоги, вони допомагають нам вірити в себе, вірити в великий-великий успіх нашої незламної такої нації.
І я, знаєш, сподіваюся, що якомога швидше ми всі можемо сказати, ми це зробили. І це буде ставати, стосуватися всієї України.
Можемо, можемо ж...